Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Анонс промгрупи в А Т Б з сьомого листопада по тринадцяте включно. Каструля емальована із кришкою об'ємом три літри за триста дев'ятнадцять гривень. Блюдо глибоке скло керамічне люмінарк діаметром двадцять один сантиметр за сто дев'ятнадцять гривень. Блюдо глибоке скло керамічне діаметр двадцять дев'ять сантиметрів коштує сто вісімдесят дев'ять гривень. Каструля із жароміцного скла із кришкою об'єм два літри дев'ятсот мілілітрів триста сорок дев'ять. Салатник керамічний діаметр дванадцять, ціна сімдесят. Термокухоль об'ємом триста п'ятдесят мілілітрів двісті двадцять дев'ять гривень з нержавіючої сталі. Ємність пластикова для сипучих літр чотириста мілілітрів за сорок гривень. Контейнери із харчової алюмінієвої фольги із кришкою чотириста тридцять мілілітрів п'ять штук за тридцять гривень. Щипці кухонні силіконові сімдесят гривень. Просіювач для борошна сто гривень. Набір кондитерський, мішок з насадками сорок п'ять. Набір пластикових форм п'ять штук різного розміру двадцять п'ять гривень. Ковдра вовна, розмір метр сімдесят на два нуль п'ять, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Набір кухонних рушничків дві штуки, бавовна, розмір тридцять на п'ятдесят, коштують вісімдесят гривень. Календар настінний із перекидним аркушами. Квадрат сорок три гривні. Набір прищіпок дванадцять штук за п'ятдесят гривень. Горщик пластиковий для квітів, об'єм літр вісімсот мілілітрів за сімдесят гривень. Копійки заокруглюю в більшу сторону. Запаска для швабри із мікрофібри сорок шість гривень. Пряжа сто відсотків поліестер сімдесят метрів сто грамів за вісімдесят гривень. Пряжа сто відсотків акрил сто вісімдесят метрів сто грамів за сто гривень. Сама нитка йде кольорова. Корзина пластикова ажур літр вісімсот за п'ятдесят гривень з кришкою. Сушарка для одягу метр вісімдесят триста шістдесят дев'ять гривень. Щітка електрична для прибирання з акумулятором сто дев'яносто дев'ять гривень. Крем-бальзам еліксир сто мілілітрів тридцять гривень. Олія ефірна сто мілілітрів сорок гривень. Фарба для волосся палет вісімдесят сім гривень одна штука.
Зубний порошок Дентогін сімдесят п'ять грамів за тридцять п'ять гривень. Морська сіль з сюрпризом п'ятдесят гривень. Набір пилок для манікюру три штуки двадцять дві гривні. Труси чоловічі сімейні сто відсотків бавовна. Розміра від сорок восьмого по п'ятдесят восьмий сімдесят шість гривень. Капці жіночі гостьові гопак. Розмір від тридцять шостого по сорок шостий шістдесят гривень. Капці жіночі закриті. Розмір з тридцять шостого по сорок перший. Ціна двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Футболка чоловіча із коротким рукавом сто відсотків бавовна, розмір від сорок восьмого по п'ятдесят шостий за сто сорок дев'ять гривень. Шкарпетки жіночі п'ятдесят п'ять гривень, розмір з тридцять шостого по сороковий. Рукавички в'язані з візерунком сто відсотків акрил сімдесят гривень. Чохол накладка для телефона сімдесят гривень. Геймпад тримач сто гривень. Чохол для окулярів п'ятдесят п'ять гривень. Ласощі м'ясні палички для собак та цуценят сто грамів п'ятдесят гривень. Ласощі для котиків та кошенят п'ятдесят грамів за п'ятдесят п'ять гривень. Лампа акумуляторна сто сорок дев'ять гривень. Нашийник для собак світловідбивний п'ятдесят гривень. Спальний мішок зимовий, розмір двісті двадцять на сімдесят п'ять сантиметрів вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Газ універсальний для портативних приладів двісті двадцять грамів сімдесят шість гривень. Мастило синтетичне силіконове сто п'ятдесят мілілітрів дев'яносто гривень. Ліхтарик кишеньковий з карабіном сто дев'ятнадцять гривень. Фігурка Moji Pops сорок гривень. Набір наліпок, що світяться в темряві тридцять гривень. Іграшка дитяча м'яка сто шістдесят дев'ять. Набір подарунковий. Автомобілі Hot Wheels триста дев'яносто дев'ять за п'ять штук. Машинки метал. Ціна сімдесят п'ять гривень. Іграшка модель службового транспорту двісті шістдесят дев'ять. Іграшка дитяча Volvo. Ціна двісті дев'яносто дев'ять. Іграшка машинка дитяча у вигляді тваринки по шістдесят гривень. Іграшка дитяча трансформер сто сімдесят дев'ять. Іграшка дитяча пупс у костюмчику вісімдесят п'ять. Конструктор дитячий спецтехніка сто дев'ятнадцять. Конструктор дитячий міський транспорт сто дев'ятнадцять гривень.
Книги із серії «Енциклопедія дошкільника» п'ятдесят гривень. Книги із серії «Пазли малюка» сто двадцять дев'ять. Книги із серії «Бібліотека пригод» двісті шістдесят дев'ять. Книга із серії «Кольорові пригоди» п'ятдесят із наліпками. Книги із серії «Граючи розвиваємось» та «Навчаюсь граючи» шістдесят п'ять гривень. Пазли Додо шістдесят елементів за сімдесят шість гривень. Іграшка дитяча м'яко набивна сто дев'яносто дев'ять. Іграшка сюрприз м'яка колекційна сто п'ять. Гра настільна м'які пазли шістдесят п'ять гривень. Набір дитячий для розпису розмір двадцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів сто п'ять гривень. Набір з алмазною мозаїкою розмір сорок на п'ятдесят триста дев'ятнадцять гривень. І набір для ліплення з повітряним пластиліном Ловін сто п'ятдесят дев'ять гривень.